У Лозовій працівники комунального підприємства «Еко Сан» заживлюють ліхтарі біля пішохідних переходів. Їх освітлюватимуть по вулицях Сергія Моторного, Федора Супруна, Машинобудівників та Ярослава Мудрого, а також на Авилівці біля 11-го ліцею, по бульвару Шевченка і проспекту Перемоги, повідомляє директор підприємства Володимир Селезньов.
Будемо ці роботи виконувати, щоб була можливість нашим жителям або гостям міста безпечно пересікати вулиці города. Будемо виконувати роботи по можливості фінансування.
Кошти на освітлення переходів виділяють з місцевого бюджету. Ліхтарі вмикають за графіком.
На даний час вмикається освітлення 18:30, вимикається в 24 години. З зменшенням світлового дня будемо коригувати таймери.
За словами Володимира Селезньова, пішохідний перехід у селищі Лиманівка теж освітлюється.